Привіт! Ось такий протончик 305C. Без процесора, нормально. Що з ним невідомо. Ну, однозначно вентилятор мінять, бо він, ну ви бачите, воно одвалився, одламаний, прикручений на цю сторону. Оце теж обрізати, поставити нормальний гермоввод, щоб було. А там всередині подивимося, що. Зараз замірю, а потім щось покажу. Ні, матюкатися я не буду. Ні, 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 ні в якому випадку. Тільки заміряємо. Так, ну тут нормально. Тут так, це ж я не переключив нічого. Нічого страшного. Так, зворотній діод. Нормально. Цей транзистор так само. Так, виход дивимося. Норма. Тут що в мене? Норма. Все норма. Так, то, що вентилятор тут одирваний. І я зараз зніму і покажу, як він одирваний. Ну, давайте вентилятор зніму і потім далі покажу. Бо там цікавинка. Крутий вентилятор, він був прикручений через одне місце. От. По-перше, він стояв на виду. По-друге, тут отпало, і вони прицепили від комп'ютера все інтеловський, бачите, на термоклей. Думали, що буде триматися. Ну, не це саме цікаве. Цікаве ось сюди ось. Ось тут. Тут ось згорений резистор. Тут система ця, автогенератор, чи як вона називається. Згорений резистор, тут щось діода нема. Тут прицепили, я думав, добре, що на термоклей хоч прицепили. Бо я думав, на той моментальний клей заклеїли. І транзистор. Транзистор прицепили корпус ТО-220, який, мабуть, був. Ну, от майстри. А зараз тут стоїть RFZ 44N. І буде він працювати. Вірніше, не пробитий він. Зараз ми подивимося. Чи пробитий він, чи не пробитий. Ясна справа, пробитий. 25 Ом. А чого б же йому не пробити, як тут 44-й стоїть? Ніхрена собі! Випаював кусачками оцей, отакими кусочками транзистор. Дві ножки хотів откусити. Придалі воно як клацнуло, odламалося. Блін, кусачки леві.
Дійшов я до того, що, ну, тут ось опір 25 Ом. Де ж він? Ну, на конденсаторі на виході, а тут опір 25 Ом, і далі це все пішло на плату. Дивлюся на платі, придивився гарно. А тут на платі ось якийсь прогар. Є оплавлена дорожка. Мабуть, щось замкнуло і пропалило. Буду виплавлювати плату, дивитися, чи зникне 25 Ом. Ну, можна сказати, короткий. Субмодуль випаяв. Дивимося тепер на конденсаторі. Опір. Опір зник. Нормально. Все нормально. Все на платі. Все тут плюс, а це маса. О, я ж не показав. Не видно, а вам не видно. 25 Ом. Десь коротке. Так, за допомогою фена, голки і какой-то матері зняв ту чорну заразу. От. Зняв шимку. Значить, подивився, шимка там. У мене така ось. Лупа є, шимка там. Ну, зараз.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
44-та шимка. Так. Кацапи не дають життя. Козли. Так, і тепер дивимося. Тут було 20 чимсь Ом опір між цими. Зараз мегаоми, то есть нескінченність. Нормально. Тепер дивимося. Для чого було заливати її так? Не зрозуміло. Так, дивимося. Тут був пробитий выход, шостий, бо там же згорів був ці транзистор розкачки. Так, ну зараз подивимося. Шостий выход. Ну, я вам скажу, шостий выход 10 кілоом. Сьомий. А сьомий 168 Ом. Ось бачите, по питанню пробита шимка. Так що міняємо шимку. А потім пробуємо. Ну і ще, правда, один резистор треба замінити оцей. На 5,1 кілоом він в обриві. А так все обдзвонив, неначе нормально.
Бачите, в чому непередбачуваність діагностики електроніки. <coughs> Наприклад, скажеш людині, що там то-то, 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 і все зробиться, і все нормально. А потім вилазить, що трансформатор дохлий, і тут починається збільшення ціни і так далі. Або подивишся, що та транзистор дохлий, викусиш його, не випаяєш, а викусиш. Ну, щоб потім ножки випаять по-нормальному. А він нормальний. Це далі проблема пішла. Ну нічого, це все одно був не оригінальний. От. Поставимо кращий. Ну, сюди я поставлю 24, був 44, 24 пойдет. Ще у цьому апараті яка проблема? Він на самозапіті, бо я зразу думав, що це трансформатор, як воно так, а це ТГР. Отут стояв резистор спалений по живленню, не по живленню, по виход із шимки на затвор транзистора, він згорівший. Він тут нульовий стояв. Це я подивився по відео, там збільшував люди, огляд такий робили, нульовий. І як із виходу шимки шостої ноги сюди ніякого резистора нема. Я поставлю сюди 10 Ом. От, хай буде, хуже не буде. Ну і шимка 3844 поставлю. Тепер цей апарат буде ремонтопридатним. Не так, що подивився, подивився майстер, а тут залито тою гадостю. Та ні, я не буду її робити і так далі. Тут все буде тепер все нормально, все буде ремонтопридатним аж бігом. Перевіримо на цьому протоні сигнали. Поїхали. Запуск есть. Затримка запуска есть. Ну, дуже гарні сигнали. 60 кГц. Ну, повинно класно бути. Так, попробуємо швиденько цього протона, скільки він може. Вентилятора нема. Ну, радіатори тут такі нормальні. Так що, <clears throat> та я думаю, до 140 ампер десь він може. Вентилятора нема, релюхи ж тут теж нема, так що клацання не буде. Ну, включаємо, дивимося. А чого він не працює? А чого він не працює? Зараз подивлюсь. Працює, бо, як завжди, треба в розетку включити. Так, напруга 50 з чимсь вольт. Мінімум. Норма. Тепер трошки більше даємо. І зараз глянемо, скільки він може десь.
Та він щось на 80 амперах зупинився. Незрозуміло. А ну-ка. А ні, 140, 135 ампер. То в антизаліп він зайшов був. А ну-ка. Ага, 150 ампер. Збрехав я. Все, більше не будемо його мучити. Та він не нагрівся зовсім. Ну, скільки ще? Секунду пройшов. 150 ампер він може, нормально.